Перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Я нагадаю, що ви можете також дивитися нашу програму на хвилях телевізійного каналу «Еспресо». Український інтелектуал і суспільство. Як сьогодні взагалі сприймається ситуація? І як суспільство має реагувати на ті виклики, які, можна сказати, впродовж останнього року є головними для української державності, для української культури, для українського народу? І чи можна захиститися від війни культурою? Наш гість сьогодні українська письменниця, поетеса Оксана Забужко. Вітаю, пані Оксано.
Доброго дня.
Я хотів би вам задати таке досить просте, мені здається, питання. Просте для письменниці.
Слухаю.
Е, у людини завжди запитують, як вона б себе відчувала в такій е, ситуації, яка складається, як вона змінюється. Але письменника можна запитати про його героїв. Герої вашого останнього роману «Музею покинутих секретів», вони пережили розчарування помаранчевої революції. Можна і так сказати, розчарування тими подіями.
Ні, ну не можна того сказати, бо все-таки дія роману закінчується до півроку, до, за півроку до початку помаранчевої революції.
Але там, але там, відч... але там відчувається вже, відчувається, що люди не ті, що месії не ті. В будь-якому разі, ось цей, ну я так прочитав це, оце, оце відчуття розчарування, може, вашого, воно відчувається навіть в передчутті. А от я просто, знаєте, що хотів вас питати? Навіть не про те розчарування, навіть що ви скажете, що його не було, а про те, що вони зараз відчувають. Це ж найважливіше. Що відчувають герої вашого музею сьогодні?
Ну, ви, ви гарно взяли, але в нас, наскільки я розумію, тільки двадцять п'ять хвилин для розмови, а для цього треба було, щоб, щоб е, чесно відповісти на ваше запитання, то треба було би лекцію на, насправді читати.
Може, ви потім напишете новий роман? Та. Та.
От, е, ні, насправді, е, бачите, в чому тут проблема відразу? От, е, от я, слухаючи ваше запитання, відразу, відразу подумала собі, от журналістське мислення. Ви мислите дискретно, панове. От є подія тоді, от є подія тепер. Е, завдання письменника – утримувати сюжет на якомога довшій дистанції. І тому е, дві тисячі четвертий рік ота тривога, оте е, розчарування навіть ну, не, ні в якому разі не помаранчевою революцією, якої там іще не відбулося, там швидше як до неї доходить, до тої помаранчевої революції, що характерно в Польщі, ось під час нашого мину, от, минулозимового, минулорічного Майдану, Музей покинутих секретів читався як книжка про початки цього Майдану, ось цього самого дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року, тому що, тому що є певна логіка розвитку от стан, внутрішнього стану суспільства. От, і тому тут, направду, Ну, ми працюємо в іншому часовому вимірі, ніж журналісти. Ми, ми, ми працюємо на дистанції в кілька поколінь і сюжети держимо на дистанції в кілька поколінь. І тут можна сказати тільки словами моєї героїні, незалежно, чи вони сказані в дві тисячі четвертому, чи нині в дві тисячі п'ятнадцятому, коли вони ще актуальніші. Тепер це наша війна, і ми її ще не програли.
Не програли, це означає, що і не виграли.
Це означає, що вона триває, але вона триває уже сто років, пане Віталію.
Сто років з якого, з якого, з якого моменту?
Це війна, якій тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий, які сьогодні повертаються до нас, ось цей самий круг чи спіраль, знову ж таки, користуючись образом з не всує вами згаданого мого роману, от, е, на іншому рівні, але повертаються тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий. Якщо ви, скажімо, стежите за Воксом Популі, за тим, що люди пишуть, ну, хоча б в соцмережах, взагалі в інтернеті, там на форумах і так далі, думаю, що за родом занять стежите. От, е, то бачите, як сьогодні українці наново відкривають свою розморожену, ніби з морозилки витягнуту історію і з жахом виявляють, так ось чиїми іменами, виявляється, названі досі не перейменовані вулиці Запоріжжя, Харкова і інших міст Сходу і Півдня країни. Так ось вони, це були ті самі Безлери, Мотороли, ось всі ці Артеми Сергієви і, і, і всі інші, значить, так звані герої так званої громадянської війни, от які ось ця сама Д Н, ДНР, ЛНР, якою, яка була насправді такою ж окупацією, і зверніть увагу, що тут багато дуже збігів.
Яка була такою ж окупацією, по сутності, да.
Питання, чи умисних, тобто сцена, виставлених кремлівськими сценаристами, ну, Сурков, як відомо, вважає себе письменником, і, значить, всі ці солдатики, живі солдатики, в які він грається, значить, це все манія графомана, безумовно. От, але наскільки ці сценарії виставлені, а наскільки вони природні, але тут дуже багато збігів і аналогій.
Може, вони просто інакше не вміють? Це теж питання. Який ще можна сценарій вигадати в таку, для такої території?
Ні, ну сценарії вони, вони вигадують багато, це окрема тема теж і окрема розмова.
А як сталося, що за двадцять...
От, але це, дайте, дайте думку закінчити.
Що за да, закінчить?
Так, і збіг, перепрошую, розстрілу Майдану от минулого року із подіями, коли в Київ війшли війська Муравйова під гаслом «Смерть буржуям і українцям». От, е, ну, тут аналогій більш ніж достатньо, тільки що війська Муравйова тоді плюндрували Київ три тижні, значить, зачистили, не будемо до цього повертатися зараз, бо хай, хай про це історики говорять. Але те, що Це столітня пастка, от в яку Україна потрапила от тоді, із якої тепер історія дає нам шанс вийти, і ось ці сто років української самотності добігають кінця. А е, смислів для перетрушування, озвучування, артикуляції, з'ясування, проговорювання, відкриття і так далі, і так далі, тут по саме нікуди. За великим рахунком це, можна сказати, війна пам'ятей.
Так, за великим рахунком, якщо говорити про Майдан, там теж кілька тижнів були репресії проти його учасників навіть перед розстрілом Небесної Сотні, саме за цим, за цим сценарієм.
Дуже багато аналогій, багато, і сценарії повторюються, і так.
Але мені... Але цікаво інше. Як сталося, що за двадцять, вже п'ять скоро буде років української незалежності, за чверть, умовно, так, але державності, скажімо, державності.
Умовної незалежності, скажімо так, умовної.
Лю, люди цього, оцих всіх е, збігів взагалі навіть не воліли помічати.
Державності, добре.
Їм їх просто, я можу сказати, підсовували під ніс. Пам'ятаєте, був такий е, російський політолог Володимир Корнілов, який тут видавав себе за українського політолога і написав навіть книжечку про Донецько-Криворізьку республіку.
Ой, скільки їх було, ой, скільки їх було.
Ну, але, але, це була, але це була книжка, яка була запропонована, видана, розтиражована з Артемом Сергієвим в головній ролі. Можна було чітко зрозуміти, що тут оця ідея знищення української державності ніким не приховується і дійсно є у назвах вулиць, проспектів, міст. Так?
Угу, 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 угу.
І це нікого не обходило роками.
Ні, ну не можна сказати, що це нікого не обходило, тому що це...
В суспільстві, так, да?
Ні, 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 не перебільшуйте. Це весь цей час велася інформаційна війна, ну не мені вам казати.
Скоріш з нами, ніж наша.
Ви, ви пропустили найцікавішу частину. Ви все-таки в дев'яності в Москві працювали, ні? Я правильно пам'ятаю, так?
Звичайно, то, то, то.
Так.
Звичайно.
От ви пропустили початки, ви пропустили е, якраз цю спробу, тобто якщо вже говорити про те, ну, розчарування ніби, котре ви відчули в музеї, то це розчарування надіями української незалежності, того бурхливого підйому тоді в дев'яності, справді от був цей вибух і спалах щирої віри, і Київ тоді був безумно цікавим містом, знаєте, дуже, дуже клекочучим, яскравим, коли ми всі, якраз на моє покоління це все впало, ми всі ринулись на захід учитися, не заробляти, перепрошую, не, не остатися там, а вчитися з тим, щоб привезти, щоб привести те, чого ми навчилися там, от всі ці знання, знання техніки, технології, стратегії, привести потім додому в Україну, і дещо з того вдалося.
Заради України. Коли ви розчарувалися? дев'яносто четвертого року, коли була зміна влади? Чи раніше?
Е, ні, ну значно раніше, все-таки поема «Зворотня адреса» або поема «Проводу» написана в дев'яносто другому році.
Чи пізніше? Тобто вже тоді було ясно, що це швидше штутна державність.
Безумовно, що відбувається, відбувається, так би мовити, Ну, У Р С Р два нуль, до речі, друга версія У Р С Р, і властиво нічого тут такого, знаєте, особливо непередбачуваного немає. От, і, і всі ці сюжети, ну, візьміть цей самий томище мого листування з Юрієм Володимировичем Шевельовим, тисяча дев'ятсот, вибране листування на тлі доби, так.
Та-та, я відчуваю, що ви вже десять хвилин вами дух Шевельова говорить.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дві тисячі другий, якраз дев'яності там в цьому томі, от з нашими листами, з усіма моїми коментарями, зробленими вже нині, дев'яності там представлені, от з усім цим, значить, спалахом і з е, усім е, накинутим, так би мовити, зашморгом на ось це ніби українське відродження і віру в неумовну незалежність.
Да?
Але заважте, що в дев'яності в Україні ще були свої ЗМІ. З двотисячного року експансія, російська експансія на український інформпростір, от останні п'ятнадцять років, от вона практично тотальна. Е, перші емісари, той самий, е, значить, е, не проти ночі будь згаданий Дмитрій Кісільов е, і Собоярі. От перші емісари приїхали в двотисячному році для колонізації цього самого от українського інформаційного простору. От і е, мене, мене особисто він всіляко переконував вести з ним ток-шоу спільне на ай сі ті ві. Е, значить, в режимі там він російською мовою, я українською.
А, Тарапунька і Штепсель, я знаю цю програму.
І, та, та. От, е, тобто, тобто активно, да, активно склоняв к сожительству, так би мовити.
<laughs> Це улюблене, улюблене російське заняття, да? Да.
Тобто весь цей формат, е, значить, е, такої от цієї колоніальної Малоросії, він був запропонований і над цим форматом активно працювали. Тобто вся ця Корніловщина, яку ви згадуєте, розумієте, було багато всього іншого, це просто не систематизовано, не відстежено. Особливо Особливо драматичною є ситуація, скажімо, того, що у нас за оці от, за це передвоєнне десятиліття чи навіть п'ятнадцятиліття, от у нас зникла своя преса як майданчики для суспільної дискусії. Тобто реально от сьогодні немає де опублікувати велику статтю, великий есей, е, який викликав би далі обговорення, дискусію, потягнув би за собою там якісь наступні статті, обговорення, за яким би, за яким би стежив освічений прошарок суспільства. Абсолютно дихотомізована, значить, в цьому сенсі, ну, весь цей Весь цей інформаційний розкол України.
Ну, це не тільки у нас, на жаль, відбувається. Це взагалі така тенденція світу, що інтелектуальна думка заходить кудись в маргіне, в маргінес.
Так і ні. Так і ні. Так і ні, перепрошую. В кожній, в кожній самочинній країні, ну, як люблять українці казати, в кожній цивілізованій країні, ви це знаєте не згірше за мене, от, але, ну, от не один такий майданчик, але ви знаєте, ви знаєте, де, з яких, які чотири чи п'ять газет читати у е, Німеччині, у німецькомовному просторі для того, щоб отримати повну картину.
Є такий майданчик. Да, але, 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 звичайно, да.
Ви знаєте, які весь спектр поглядів суспільства. Ви знаєте, які три газети читати в Польщі, щоб отримати повний спектр поглядів суспільства, так мовити, замір, годинник, тонометр. Ви знаєте, які видання читати аналогічно у Франції, в Швеції, в Сполучених Штатах. Ну, про Велику Британію я взагалі не кажу, їм дуже добре живеться. От під цим оглядом. І, е, і, і це зберігається. Тобто при всій, так би мовити, інтернетизації, при всьому там відмиранні паперової преси, значить, журналів і так далі, і так далі, це зберігається незмінно, тому що це є виробництво дискурсів, виробництво наративу самим суспільством на рівні, власне, от вільних інтелектуалів, на рівні середнього класу. Це суспільство, яке вчиться про себе говорити. Ні в інтернеті, ні в форматі телевізійних відеоінтерв'ю і так далі, і так далі. Люди говорити не навчаться. Тому що для цього потрібно бачити текст в папері, для цього потрібно ось ці самі от мовні оберти, повороти і навороти, і хід думки, і так далі, засвоювати з паперу з тим, щоб потім до того повернутися і так далі, і так далі. Ну, стисло, стис...
Не вірити в молоду людину, яка може сприймати текст комп'ютера.
Ем, текст з комп'ютера сприймається зовсім іншою метою, ніж текст з паперу. І саме по цій лінії, отут я з вами можу погодитися, по цій лінії далі відбуватиметься загальноцивілізаційне розмежування на письменних і неписьменних. Уже я, я про це трохи говорила, значить, під час зустрічі з читачами на Львівському форумі, ще повторю тут. Ем, ну, ця формула, яку доводиться чути не раз, знаєте, вже від наших багатіїв, як там у бідних людей большие екрани, у багатих людей большие бібліотеки. Це розмежування на людей, котрі володіють мовою, котрі не повторюють те, що чули в постійно увімкнених по Оруелівському ефірах, а котрі здатні виробляти мову самі, володіють синтаксисом, володіють словником і мають достатню свободу думки для того, щоб висловити свою думку, а не просто ретранслювати почуте. Ось це формується тільки культурою читання.
Боротьба за культуру читання є боротьбою за демократію. Подивіться, що зробили, що зробила Росія. Росія убила культуру читання, ось ця сама от тебе, тебе керована, телевізійно керована імперія, от що вони зробили буквально в межах одного покоління.
Створила культуру телебачення. Да, да.
Ось ця колишня самая читающая страна. Вони зробили висновки із краху ес ер ес ер.
А скажіть, от ви згадали про Шевельова, так, та
Тому що самая читающая страна, так, от під час перестройки, значить, коли вона була самая читающая, так, а коли, коли відучити читати і відучити думати самостійно, відучити народжувати думку і критично сприймати реальність.
знайшла резерви, да? Ну, да.
До побачення, з таким суспільством можна робити все, що завгодно.
От, то повертаючись до Шевельова. Він був дуже жорстким критиком реалій, правда? Це видно і по вашому листуванню, і по його статтях. І, і от мені цікаво, от якщо зараз подивитися на те ситуацію, в якій ми сьогодні знаходимося, чи є в ній місце для от такої жорсткої критики? Ви були б та зараз таким жорстким критиком, скажімо, влади, суспільних настроїв, ситуації, яким був завжди Шевельов? Чи були б більш обережні?
<laughs> Ну, я завжди, я завжди говорю те, що думаю, з дуже простої причини.
А це питання не думання, а, скажімо, ставлення, да?
Я письменник і... Е, ні, е, пане Віталію, ви не, ви, ви не так розвертаєте питання, не в той бік.
Да?
Тут справа не тільки в особистості Шевельова, хоча, безперечно, він був великий мислитель і один із, скажімо так, цих.
Ну, розверніть питання, куди вам потрібно.
Е, у, у Шевельова була до диспозиції сучасність, був журнал «Сучасність».
Ви ж письменниця.
У Шевельова була до диспозиції Гедройцева паризька культура і ще ціла купа західних трибун, хоча він, так би мовити, не гидував друкуватися і в якихось там мігрантських газетах, от, е, брався за всяку роботу, а
Пані Оксана, так у вас от є, от є радіо і ще чотири хвилини. Ви можете сказати все, <laughs> що, що, що вийде.
ви, ви, вибачте, це зовсім, зовсім різні речі, пане Віталію. Моя робота, якщо вже ви мене особисто питаєте на цьому етапі, е, моя робота не дати людям забути культуру мови. Культуру мови, культуру думки і культуру читання. Тому що є дуже чітке розмежування, от його, між іншим, видно, той самий музей покинутих секретів, ми до нього раз у раз повертаємося, це ви винуваті. Е, значить, дуже цікаво, зайдіть, подивіться на британський Амазон. От, ну, роман перекладений в тому числі і англійською мовою, от на британському Амазоні дуже чітко видно розкол аудиторії на тих, а це вже нове покоління.
Е, значить, на тих, хто роман прочитав і обговорює, і тих, хто справді не зміг подужати забужківське речення. Байдуже, що в англійській версії, але, але це доводиться чути, що от я не можу її читати. Реально, чисто технічно, люди неспроможні втримати от складну, складно організовану думку е, на дистанції більшій, ніж от тепер і тут коротким, простим, непоширеним реченням.
Впевнені, що тут справа тільки в розмірі речення, але в сенсі, який в нього вкладений?
І в, і в сенсах також.
Ну от, це важливий момент.
І в сенсах це в здатності тримати, ще раз кажу, тримати думку на довгу дистанцію. Не тільки картинка, яка блікує от сьогодні, зараз, от зараз по радіо, от чотири хвилини, скажіть усе, вибачте. От воно відзвуч...
Ні, не все, найголовніше.
воно відзвучало.
Найголовніше.
Ні, йдеться про те, щоби зв'язати те, що сьогодні з тим, що було вчора, позавчора, позапозавчора і сто років тому. А цього без книжки зробити неможливо. Тому еліти, які керують суспільством надалі, це люди з книжкою. І в цьому сенсі письменних людей, знаєте, так як в дев'ятнадцятому столітті ось цей поділ на письменних і неписьменних, тих, котрі володіли словом, хто володіє словом, той програмує реальність. Хто володіє мовою, той програмує реальність. За великим рахунком, ось ця сама війна за мову, котра відбувається в нашому інформпросторі, чому я кажу, що Україна програла інформаційну війну ще до того, як зрозуміла, що вона проти неї ведеться, витіснення майданчиків для консолідації інтелектуальних еліт, ліквідація майданчиків для консолідації інтелектуальних еліт і, відповідно, для створення середнього класу. Ось це було найсерйознішим ударом, який е, до певної міри.
У нас теж створили телевізійну культуру, ж можна сказати. До певної міри. Не міри.
Так. От і тому, е, тому ось саме, саме тому українське суспільство виявилось не готове до війни, і саме тому ми платимо зараз живою плоттю, кров'ю, м'ясом. Ми платимо ту ціну, якої не довелось би нам платити, якби нам не відрубали голову. Даруйте, відрубали її ще сто років тому, а точніше сімдесят, тобто тридцяті роки, катастрофа української, українських еліт, які від того часу так і не наросли. От вам, от вам і вся картина.
Але от бачите, от, от ви, от ви казали, що ви не зможете за е, чотири хвилини сказати усе найголовніше. А ви ж сказали, що насправді це питання е, є питанням, якщо хочете, зосередження.
Найголовнішого є ще багато, пане Віталію.
Воно так, ну, але це, це важливо було, мені здається, з письменницької точки зору, саме тому, що, врешті-решт, те, що ми обговоримо, це питання того, чи ми зможемо перейти на, на наступний етап.
Ще багато. Це важливе. Це важливе.
І це те, за що я вам хочу от за цю думку подякувати. Нагадаю, що нашим гостем сьогодні була українська письменниця, поетеса Оксана Забужко. Дякую, пані Оксана Красно, що були сьогодні з нами.
Спасибі.
А провів цю програму для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.